Україна починається з тебе.
Україна починається з мене.
Україна починається з нас.
Україна починається з кожного.
Ми українці!
Україно, ти у мене єдина.
Успішна, квітуча та вільна.
Генетичний код нації – це вишиванка, гордість за красу моєї країни.
Вона тепер диктує в світі моду, і ти її із гордістю неси.
Ліна Костенко. Усе моє все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А ви думали, що Україна — це просто? Україна — це супер, Україна — це ексклюзив. По ній пройшли всі кати історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Слава Україні! Героям слава!
Вишиваночку душу вклала, вишивала дівчина.